Мости, зупинки, лавочки, бордюри. З кожним днем на Львівщині стає все більше жовто-блакитних барв. До всеукраїнського флешмобу «Розмалюй своє місто» долучаються не лише у містах, а й у найвіддаленіших селах.
Треба трошки людям дух піднімати, хоч таким, бо в нас, бачите, один прапор на ціле село. А так хоч, бачите, люди приходять на зупинку, на маршрутку, і хоч хтось, може хтось і не знає, може хтось і телевізора зі старих людей не має, а тут хоч подивляться. І то є, я вважаю, що дух піднімається.
Відтепер і дорожній знак при в'їзді у Сокальський район вітатиме усіх водіїв патріотичними кольорами та символічним орнаментом.
Я думаю, що наша майбутня країна, вона має мати така яскравою бути державою. Десь як цей знак, вона має бути гарною, естетичною і такою, якою би приємно було, в якій би було приємно жити.
Ірина мешкає у містечку Великі Мости. Дізнавшись про акцію, вирішила допомогти ударівцям.
Мені дуже приємно зробити щось, хорошу справу для нашого міста, для нашого району, для нашої України.
До патріотичної акції долучились і професійні художники.
Це давній орнамент з Сокальського району, який, власне, передавався роками. І у нас Юрій попросив відобразити його на стелі, яка, власне, вітає всіх, хто заїжджає в район.
Розмалювати цей дорожній знак ударівці вирішили не лише з патріотичних переконань, а ще аби нагадати чиновникам, що дорога на Сокальщині вже давно потребує капітального ремонту.